В Одесі проводять масові обшуки у військкоматах. Мовляв, заходи пов'язані з питанням щодо роботи військово-лікарняної комісії, повідомляє РБК Україна, посилаючись на джерело у правоохоронних органах. Обшуки йдуть у кількох районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Залучені прокуратура регіону, представники управління стратегічних розслідувань та слідчі Нацполіції. Крім того, Суспільне передає, що на Рівненщині також проводять обшуки у всіх ВЛК та МСЕК. 71-річна жінка загинула від отриманих травм. Російська армія вдарила по Комишанах на Херсонщині. Ворог відкрив вогонь по мирних жителях, які перебували на вулиці. До лікарні шпиталізували 55-річного чоловіка, повідомили в ОВА. Пошкоджено житлові будинки, газову трубу. РФ вночі вдарила по Чернігівщині. Внаслідок ворожого обстрілу одного з населених пунктів загинув чоловік, повідомили в ОВА. Руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури. У Семенівці росіяни поцілили по адміністративній будівлі. Є руйнування, пошкоджені сусідні будинки.
Друже.
Ну, ви знаєте, ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. <laughs> Ми навіть не могли повірити, що це наші.
ЗСУ боєм увійшли в Роботине на Запоріжжі. Зараз наші захисники евакуюють мирних жителів на БМП «Бредлі», повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, воїни 47-ї бригади виконують планову бойову роботу та знищують ворога. Водночас росіяни безперервно обстрілюють Роботине, селище накривають з артилерії, тривають бої. За 9,5 років близько 1 мільйона українців стали учасниками бойових дій, повідомив міністр оборони України Олексій Резніков на Міжнародному ветеранському форумі. Мовляв, найгострішими питаннями та проблемами залишаються отримання статусу учасника бойових дій, військово-лікарська комісія, компенсація за поранення і так далі. За словами Резнікова, зараз бюрократія йде у минуле. Ми стаємо цифровою державою, тож усі процеси оптимізуються. Поставив до ЗСУ браковані бронежилети на майже 6 мільйонів гривень. За зрив оборонного замовлення закарпатському підприємцю загрожує 12 років ув'язнення, повідомили у прес-службі СБУ. Встановлено, що місцевий підприємець підписав з представниками обласного військкомату договір на поставку українським захисникам оптової партії з 350 бронежилетів. Окрім того, що якість не відповідала вимогам державного стандарту, правоохоронцям стало відомо, що вартість броників штучно завищили. Директору підприємства-постачальника повідомили про підозру. Розслідування триває.
Лідери 11 країн підписали декларацію про підтримку України, заявили у прес-службі президента. Чергова зустріч з міжнародними партнерами відбулась на саміті щодо Балкан в Афінах. Володимир Зеленський зустрівся з прем'єром Болгарії Ніколаєм Денковим. Обговорили подальшу співпрацю, чорноморську безпеку, захист альтернативних зернових коридорів. Президент подякував болгарському урядовцю за підтримку української формули миру й готовність болгарської сторони взяти участь у ній. Український лідер провів розмову з президентом Сербії Олександром Вучичем. Обговорили повагу до статуту ООН і непорушність кордонів, а також розвиток відносин. Зустрівся Володимир Зеленський з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Говорили про номіналізацію українського продовольчого експорту та транзиту. А з прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем обговорювали новий пакет оборонної підтримки, експорт зерна, зокрема через Дунайські і Адріатичні порти Хорватії. Президент України провів переговори з прем'єр-міністром Північної Македонії Димитаром Ковачевським та президентом Чорногорії Яковом Мілатовичем. Іран представив новий безпілотник «Мохаджер-10». Дрон здатен перебувати в повітрі 24 години безперервно. При цьому максимальна висота, яку може набирати цей БПЛА – 7 тисяч метрів, з посиланням на джерела в адміністрації турецького президента. Майбутній візит Реджепа Таїпа Ердогана до країни-агресорки має критичне значення для продовження Чорноморської зернової ініціативи. Водночас журналісти видання зауважують, Туреччина виступає проти нового альтернативного маршруту для зернового коридору без участі Росії.